Нас єднає соборність національного духу і соборність нашої держави. Нас мільйони, а це означає, що ми переможемо. Вітаю вас із сьогоднішнім святом. Вітаю вас ще раз із соборністю нашої країни і нашої нації. Бажаю вам міцного здоров'я, впевненості духу і, безумовно, добра. На завершення я хочу сказати про те, що чекали мільйони українських патріотів і багато років. Я підписав указ за незламність духу у відстоюванні національної ідеї, виявлені героїзм і самопожертву в боротьбі за незалежну українську державу, постановляю присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена держави Бандері Степану Андрійовичу. Слава Україні!
Для одержання нагороди, яка передається нащадкам Степана Андрійовича, запрошується внук Степана Бандери Степан Бандера.
Шановний пане президенте, шановна громаду. Для мене велика, я скажу, величезна честь прийняти від імені родини та нащадків Степана Бандери цей орден. Нарешті сталося те, що очікувалося десятиліттями. Українська держава визнала героїчний чин Степана Бандери і сотень тисяч українських патріотів, які полягли за цю державу. Таким чином, цей орден є могутній акт історичної справедливості, який утверджує правду і нову добу України, про яку ми всі мріємо. Це ваше рішення, пане президенте, це рішення української держави. Дякую за цей важливий історичний крок і ваші великі заслуги перед Україною.